Уяви, що твій задній двір – це заповідник. Не парк, не посадка, а справжній Голосіївський ліс і жодного сусіда позаду. Зараз я покажу будинок, де тиша – це не опція, а стандарт. Ми починаємо з місця, яке не продається, бо таких локацій просто більше не будують. Позаду Голосіївський заповідник. Перед тобою твій власний простір, серед сосен, повітря і абсолютної приватності. Тут немає шуму. Тут немає випадкових людей. Є тільки природа і ти. Це двір, який працює як курорт. Басейн з підігрівом, протитоком. Поруч чан на дровах. Тут ввечері виглядають однаково. Вода, тепло, ліс і тиша. А за кілька кроків окремий SPA-будинок. Лазня, парилка, зона відновлення – це не гостьова опція, це частина стилю життя. Коли не потрібно їхати в спа, бо спа вдома. Усі матеріали у SPA-зону закуплені. Будинок однорівневий, без сходів, без компромісів. Усе на одному рівні. Із тераси ти заходиш у простір, який створили не на продаж. Гараж. Тут усе просто і логічно. А тепер те, що робить цей будинок по-справжньому розумним. Сонячні панелі, теплові насоси, повна автономність, керування кліматом, теплом і енергією з телефону. Тут же чорнова кухня і зона для миття лап домашніх улюбленців. Бо продуманий будинок – це не про показуху, це про комфорт у дрібницях. Далі у нас вхідна група, шафа-купе, дзеркало і одразу відчуття простору та спокою. Далі ми потрапляємо у серце будинку. Кухня-вітальня з виходом на терасу. Світло, повітря, камін, сценарне освітлення. Тут хочеться збиратися жити, приймати гостей і просто бути.
Мастер-спальня. Максимум приватності, максимум тиші. Це простір, де день закінчується правильно. А ванну кімнату, кабінет і другу майстер-спальню я покажу у наступному відео, бо цей будинок неможливо вмістити у один ролик. Якщо ти шукаєш не просто будинок, а рівень життя, ти вже знаєш, де його знайти. Кого зацікавила ця пропозиція, переходьте у наш телеграм-канал, що у закріпленому коментарі.